Вітаю усіх! Хочу розповісти, як впливають на наш мозок СМІ і інші програми, якими дуже легко підчепити любу людину, і людина буде думати, що це є істина, включати туди свої емоції, віддавати туди свої енергії. Так воно працює. Для того, щоб робити зав'язки, накачувати егрегор якийсь, і щоб одні доказували і іншим правоту того, що показав телевізор, або написано в якійсь книзі, або ще десь. Я колись читала, мені було цікаво, дуже багато книжок, коли був час для цього, як легко бросити пити. Мені було просто цікаво, хоч я не вживала алкоголь, але я її прочитала, дала декільком людям, які вживали, і воно подіяло на людей, просто прочитавши книгу. Деякі мені казали, Джон, я не пам'ятаю автора, але деякі казали, що воно на них не подіяло, на деяких подіяло, навіть не взявши ту книжку. Але психолог мені сказала, показавши цю книжку, мені психолог сказала, що є прописані деякі слова книжки, як гіпноз, який впливає на людину, і воно під коркою головного мозку записує програму, якби гіпнозом кодування людини на ту чи іншу програму. Тут було в книжці проти алкоголю, на худіння, навіть є таке, там дійсно такі є книжки. Три, по-моєму, книжки їх існує. Так от, таким же самим чином впливають і новини. Любі новини, які зараз можуть навіть через TikTok взяти, підняти любу новину, її розкрутити, вплинути на любу людину, яка емоційно трошечки розшатана, а людей у нас розшатаних в Україні, і не тільки ті, хто причетні до України, дуже-дуже багато, майже всі 100%. По цьому виходить, що із-за нашого розшатаного психологічного стану до нас легко підключити любу інформацію негативного характеру. Тож слідкуйте за тим, що ви дивитесь і слухаєте, щоб на вас не впливали гіпнотичним або іншим любим способом. Ці трюки дуже-дуже хитрі і маніпулятивні. Ти навіть не помітиш, як воно підключиться до тебе. Всім добра і щастя!